Повідомлення про замінування торгово-розважального комплексу «Сонячна галерея» надійшло до чергової частини Саксаганського райвідділу у неділю 17 листопада. Вже за декілька хвилин піротехнічні підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій, міліції та держохорони здійснювали евакуацію відвідувачів та працівників центру. Після обстеження декількох тисяч метрів квадратних, на яких розташовані 124 торговельні павільйони, гіпермаркет, виставкова зала, фастфуди, вибухівку знайдено не було. Натомість жартівника, дзвінок якого і став причиною тривоги, знайшли. Ним виявився 13-річний підліток.
Оперативным путем был установлен значит, несовершеннолетний, которому исполнилось 13 лет, который, находясь на стационарном лечении в больнице, значит, без видимо на то причин, ради развлечения позвонил на линию 102 и сообщил об этом инциденте. Была осуществлена эвакуация людей, значит, только персонала Солнечной галереи было эвакуировано 309 человек, не считая того, что посетителей их намного больше. То же самое были эвакуированы, полностью было оцеплено здание Солнечной галереи. Не выявлено было взрывчатого вещества на территории, также прилегающей территории торговому развлекательному комплексу «Солнечная галерея».
За подібні жарти, коментує прокуратура, передбачено доволі суворе покарання у вигляді позбавлення волі від 2 до 6 років. Та з огляду на вік жартівника, скоріш за все, цього разу, за рішенням суду, згідно чинного законодавства, покарання у вигляді матеріальної компенсації завданої шкоди нестимуть батьки. Загалом же тільки з початку поточного року у місті надійшло сім повідомлень про хибні замінування. Останнє – 18 листопада.
До чергової частини Дзержинського РВ ГУМВС України в Дніпропетровській області надійшло повідомлення про замінування <clears throat> Палацу молоді і спорту за адресою Партс'їзду 11А. За результатами перевірки факти, викладені в повідомленні, не підтвердились. На теперішній час встановлено особу, відомості відносно якої внесені в ЄРДР. Це повнолітня особа, яка зателефонувала мобільним зв'язком та повідомила в чергову частину про замінювання палацу спорту, знаходилась в стані алкогольного сп'яніння. На теперішній час ініціюються заходи щодо обрання запобіжного заходу. У першому, другому випадку мотив вчинення злочину попередньо з хуліганських мотивів.
Минулого року таких жартівників було 10. Більшість з них отримали реальні покарання у вигляді позбавлення волі.